Вітаю, шановні судді та учасники конкурсу. Я учениця 9 класу Дніпрорудненської школи «СВІТОЧ» і тема мого проєкту – використання розпушувачів тіста в харчовій промисловості. У сучасному світі розпушувачі тіста використовуються для підвищення якості і швидкості приготування хлібобулочних виробів. У цьому проєкті ми розглянемо різні види розпушувачів, їх вплив та процес випікання, а також приготуємо вироби з їх використанням. Що ж таке розпушувачі? Це речовини, які додають у тісто для збільшення його об'єму та пухкості. Вони допомагають виробам стати більш повітряними та м'якими. Види розпушувачів. Перший вид – це на основі соди. Найпоширеніші розпушувачі, які в реакції з кислотою виділяють вуглекислий газ, що сприяє підняттю тіста. Приклади: сода, порошок для випічки. Ви можете бачити рівняння. При взаємодії харчової соди натрій HCO3 з оцтовою кислотою утворюється натрій ацетат, вуглекислий газ і вода. Другий вид на основі дріжджів. Дріжджі взаємодіють з цукром і виділяють вуглекислий газ, який розширює тісто. Дріжджі додаються до тіста для виробів, які потребують часу на витримку. І третій вид – хімічні розпушувачі, такі як амоній-карбонат, що також виділяють гази під час взаємодії з іншими складовими тіста та з підвищенням температури. Ви також можете бачити рівняння. Амоній-карбонат під дією температури розкладається на амоніак, вуглекислий газ і воду. Зазвичай склад розпушувача наступний. Сода, кислота. У вітчизняних розпушувачах зазвичай використовується тільки одна лимонна кислота. І борошно в пропорціях 5 до 3 і до 12. В імпортних розпушувачах може бути декілька кислот, з яких одні реагують вже при кімнатній температурі, інші при нагріванні. Склад пекарського порошку. Сода, амоній-карбонат, винокам'яна сіль і борошно або інший продукт для того, щоб речовини не вступали в реакцію під час зберігання. Як же впливають розпушувачі? По-перше, збільшення об'єму тіста. Розпушувачі допомагають створити повітряні порожнистості в тісті, що робить вироби більш пухкими та легкими. По-друге, покращення структури. Розпушувачі допомагають розслабити тісто та полегшити його обробку. І по-третє, вплив на смак. Деякі розпушувачі можуть залишати післясмак на випічці, тому важливо правильно обирати розпушувач для кожного типу виробу. У різних розпушувачах може бути різна кількість використаних кислот, кількість борошна чи крохмалю, тому при виборі розпушувача варто звертати увагу на склад. Крім цього, зверніть увагу і на упаковку. Пакетик повинен бути зроблений з щільної фольги, пластику, вологонепроникного паперу. Внутрішня сторона паперу має бути проклеєна поліетиленом. Якщо розпушувач упакований в звичайний папір, то такий краще не беріть. Сода і кислота могли прореагувати вже в пакеті.
Рекомендують додати соду і лимонну кислоту в борошно. У бісквітне тісто взагалі розпушувач додавати не рекомендують. Склад домашнього розпушувача: 5 грамів харчової соди, 3 грами лимонної кислоти і 12 грамів пшеничного борошна. Якщо змішати, то вийде 20 грамів пекарського порошку. Розпушувач додають в борошно, а потім вже вмішують тісто. Така кількість домашнього розпушувача розрахована приблизно на 500 грамів борошна.
Не потрібно гасити соду оцтом. Якщо погасити соду ще в ложці, то бульбашки повітря виділяться не в тісто, а просто лопнуть в ложці. Замість гасіння просто змішайте соду в тісті з кислими інгредієнтами. Щоб сода правильно подіяла, в тісті повинні бути кислі інгредієнти, такі як лимонний сік, кефір, кисле молоко, ягідний сік, сметана і тому подібне. Дуже повітряними і легкими з содою виходять млинці на кислому молоці або
Оладки. А ось в пісних варениках сода абсолютно ні до чого.
До складу розпушувача входить борошно, сода і кислий компонент, з яким сода реагує. Розпушувач ми додаємо в тісто в тому випадку, якщо кислі компоненти не використовуються. З ним виходять хороші бісквіти та печиво.
Він може не спрацювати в тому випадку, якщо довго зберігався відкритим і в нього потрапила волога. Тому інгредієнт краще купувати в маленьких пакетиках. Він вступає в реакцію відразу після додавання рідких інгредієнтів. Такі вироби рекомендують відразу відправляти в духовку, поки реакція не закінчилася. Я приготувала кекс, і для цього мені знадобився розпушувач тіста. Він складається з пірофосфат натрію, бікарбонат натрію і кукурудзяного крохмалю.
Перший крок для
Приготування. Беру 100 грамів вершкового масла.
200 грамів сиру перетираю
через сито. Змішую сир і масло з ванільним та звичайним цукром. Звичайного цукру я взяла 250 грамів, а ванільного цукру 10 грамів. Все це збиваю блендером. Натираю 2 столові ложки лимонної цедри. Розбиваю 6 яєць. Основну масу, яйця і лимонну цедру взбиваю міксером. Вливаю 150 мл молока і перемішую. Додаю 450 г борошна і 10 г розпушувача. Все це перемішую до однорідної консистенції. Форму для запікання змащую вершковим маслом і засипаю масу. Ставлю у піч на 1,5 години.
І ось такий кекс в мене вийшов. Також я приготувала оладки за таким рецептом. 2 яйця взбиваю, додаю туди 3 столові ложки цукру і пів чайної ложки солі. Перемішую. Наливаю 250 мл кефіру. Просію через сито 250 г борошна. Перемішую все до однорідної консистенції. Додаю пів чайної ложки соди. І нарешті отриману масу смажу на соняшниковій олії. І ось що я отримала в результаті. Ну а на цьому все, і я дуже дякую вам за увагу.